Добрий день, дітки! Ой, дітки, а хто це плаче? Ви чуєте? Я чую, хто це плаче? Ой, це зайчику плаче. Зайчику, що трапилось?
Гуляв на полянки і загубив свою морквинку. І дуже засмутився. І не знаю, що мені тепер робити.
Не засмучуйся, зайчику, ми тобі допоможемо. Дітки, а давайте пригадаємо, як наша морква виглядає.
Подивіться уважно, це наша морквинка. Якого вона кольору? Так, вона помаранчева. І у нашої морквинки є листочки. Якого кольору? Зеленого кольору. Молодці. А де наша морквинка росте? На городі.
Ну що, дітки, підготуємо наші пальчики до роботи. Ось так. Ставимо наші пальчики. Зайчик вуха наставляє, до морквинки промовляє. Хрум, хрум, хрум. Ти, морквинка, добра, добра в тебе половинка. Доки зайчик солодко жував, то з морквинки зосталася половинка. Молодці! Ну що, дітки, наші пальчики відпочили. Зараз давайте з вами попрацюємо. Зробимо нашому зайчику морквинку. Будемо сьогодні з вами ліпити. Нам знадобиться з вами пластилін двох кольорів. Один зеленого кольору, а другий у нас помаранчевого кольору. Зеленого кольору що у нас буде? Так, листочки. А сама морквинка у нас буде якого кольору? Помаранчевого. Молодці! Щоб не забруднити наш стіл, нам також потрібна дощечка. Першим нашим кольором буде помаранчевий пластилін. Подивіться, дітки, він такий твердий, з нього дуже важко буде щось ліпити. Давайте ми його зігріємо, щоб він став м'яким. А розігрівати ми будемо у своїх долоньках.
Подивіться, дітки, пластилін вже м'який, і ми можемо з ним працювати. Нам потрібно спочатку зробити з нього кулю. Беремо між ладоньками, коловими рухами, ось так робимо нашу кулю. Можемо зробити це на дощечки. Долонькою притискаємо наш пластилін і коловими рухами робимо ось так кулю. Ось така помаранчева куля у нас з вами получилася. Із цієї кулі нам потрібно зробити з вами качалку. Давайте ми беремо свій пластилін, притискаємо долоньки на дощечки обов'язково, робимо отакі рухи долоньками. Притискаємо обов'язково. Подивіться, як я притискаю і які у мене рухи. Ось така качалка у нас з вами вийшла. Ми зробили качалочку, а зараз ми однією рукою притискаємо одну сторону, а другу сторону ми беремо пальчик і видовжуємо нашу одну сторону пальчиком, придавлюємо сильніше, щоб у нас з вами одна сторона була длинніше. Ось так у вас повинно получитися. Ну що, дітки, а зараз давайте попрацюємо ми з зеленим пластиліном. Подивіться, він теж твердий, і нам теж прийдеться його розім'яти у наших долоньках, зігріти його, щоб легше нам було працювати. Беремо наші долоньки, пальчиками розмінаємо. Молодці.
Коли наш пластилін став м'якішим, ми починаємо з нього працювати. Нам потрібно з вами зробити зелену кулю. Між долоньками ми ось такими коловими рухами робимо нашу кульку. Ілі робимо вже на дощечки. Притискаємо наш пластилін і коловими рухами долоньки ось так його ведемо. Ну що, у нас вийшла ось така зелена куля. А зараз беремо два пальчики і розщеплюємо нашу кульку. Розщеплюємо. Розщеплюємо. І у нас з вами вийшов ось такий зелений круг. Потім беремо двома пальчиками, прищеплюємо знизу. Ну що, наші листочки готові? А зараз давайте їх з'єднаємо з нашою морквиночкою. Ось морквиночка з'єднається з нашим листочком. Прищеплюємо ось так листочок пальчиками. Ось така морквиночка у нас з вами вийшла. Зайчик дуже задоволений, побіг далі грати. Діти, я бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!